Усім привіт! Граємо два на два. Мені дісталась нація Швеція, мого союзника, нація Алжир. Фу-фу-фу, буде маса, це зрозуміло, але не зрозуміло, скільки там нас вистачить цієї маси. Так. О, риночок так, будуйте. Сюди залітайте, потім ще один кузню. Сюди будете виходити. Так, компактненько поки будуємось. один, два, три, чотири, п'ять. На дерево. Ого, ми другі. Так. Ну, другі то добре. Хай наш союзничок, мабуть, <laughs> зробив, то буде добре. Так, ще людей робимо. Скільки у нас тут вже? Четверо. Четверо. П'ятеро. Давайте на золото швиденько. Так, кузня зробилася, добре. Так, давайте сюди одразу казарму. Донизу будете виходити. Так, чудово. Ще робимо. Не зрозумів. Чого ти сачкуєш, не сачкуй. Ага, немає куди виходити. Так, йди тоді на вугілля, воно нам знадобиться. О, так, стрільці ж. Сюди йдіть. А, я знову забув тут обміняти один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сюди, сім сюди, будуйте. Так, золото. Так, вдосконалимо. На залізо. Трохи ще на золото. Так, шестеро, давайте залітайте сюди. Відкривай нам мапу. І ти нам відкривай мапу. Так, і ти нам відкривай мапу. О, золото ще одне знайшли, чудово. Так, четверо, п'ятеро. Нам потрібно п'ятеро. Сюди залітайте. вісімнадцять на їжу йдіть. Ой, не це, це. Так, трохи хаотично себе відчуваю. Де ще золото? О, є ще одне золото, чудово. Так, йдіть тут. Так, тут не добудувалося, тут не добудувалося. П'ятеро. Окремо на каміння. Сюди будете працювати. Ще відкривайте тут. Відкривайте тут.
Так, обходьте сюди. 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 Так, золото вистачає. А, на дерево треба десятеро відправити. Сюди. Так, добре. Так, одну їжу удосконалимо. Одну сюди удосконалимо. Хоча треба було дерево удосконалити. І стайню. Мені ж треба було стайню. Я ж не побудував ще стайню. От то я видав. Усе це ради. Ой, так, ще одна золотоносна. Де? Де, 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 де? Вона, бачу, добре. П'ятеро. П'ятеро йдуть ще на золотоносну. Так. Ось сюди. Добре. Угу. Дерево удосконалюємо. Золото залітаємо. Так, поки що двадцять п'ять, маловато. Так, ще п'ятеро. Не вистачає людей, катастрофічно не вистачає людей. Так, давайте стайню. Так, на камінні працюють, на дереві працюють, а ось на стайні не працюють. Давайте ще четверо сюди йдіть. Нам треба швидше побудувати цю стайню. Давайте швидше. Ви в мене гарна бригада, зберетеся на дерево потім. Давайте тут і на, на дерево підете. Так. О, можу ще золото удосконалити. Добре. Чудово. Так. Гелікоптер. Так, там будуть... М-м, не знаю, ні, цих давайте будемо робити. Добре, цих будемо робити. Ці окремо ще підуть сюди на дерево. Так, ой-ой-ой, мені ж потрібно люди сюди, на золото. Я забув на золото загнати людей. Так, на дерево їжа. Семеро. Маловато, восьмеро. Давайте сюди. Перші будуйте тут. Потім повернетесь. Так, добре, так. Так. П'ятеро. Чудово. Будуйте артилерію.
Сюди. Робіться добре. Так, де у нас ще? Ох, як роз... розкидані у нас золотоносні шахти. Це погано. Так, їжа. Їжі, до речі, не вистачає. Окей, тоді ще одну казарму. Раз їжі не вистачає. Потім побудуєте шахту одну, шахту другу. Так, їжа, їжа, їжа. О, стайня ще одна. Супер, давайте будуйте ще одну стайню. Так, ви теж не сачкуйте, будуйте. Каміння вдосконалимо. Люди є поки що. Так, на всяк, всяк випадок будиночки побудуйте мені тут. Ось таким чином, добре. Так, п'ятеро бачу. Ох-ох-ох-ох. Так, нам потрібно побудувати парканчик. Давайте так. І ось так. Будуйте. Так, багатоствольну гармату зробимо. Нам не вистачає поки що інших ресурсів. Е, ні-ні-ні-ні. Так, куди ви пішли назад? Так, дев'ятеро. Ось ці всі дев'ятеро. Давайте ще стайню. І ви ще стайню. Робимо. Так. Угу. Їжа, золото, дерево. один, два, один, два, один, два, один, два, два, два. Так. П'ятеро. На вугілля. Так, ринок контрол чотири, Академія контрол п'ять. Треба звикати. Правильно працювати. Так, ще двоє. Угу. Забирайте тут у нас шахту. Так, ні, так не гоже. О, ось так робіться. Залишилось у нас дуже мало часу. А кіннота ще не робиться в десять раз швидше. Так і шахти не робляться в десять раз швидше. Так, ой, ні, не це золото, вгорі золото. Так, тут нам ще одна додаткова захист потрібен. Так.
Так, так, так. Будуємо. М-м-м. Тут трохи не добре. шістнадцять три. Будуйте. Так, п'ятеро. Добудовуйте правильно. Сюди. Так, і ще нам потрібні люди тут побудувати таку фортецю. Ось так. Давайте. Так, вісімнадцять на їжі. Давайте ще одну стайню. Чудово, чотири стайні. Так, треба їх удосконалювати. Так, тут восьмеро не вистачає. Давайте залітайте сюди. Можна ще вугільну шахту вдосконалити. Угу. Так, людей будиночки на всяк випадок. Ще зробимо. Так, швидкість тут є. Сюди хай виходять. Ух, як. О, давайте безкінечність цих зробимо поки що. Міцність будівель. О, так, ще гелікоптер. Так, людей швиденько на... Ой, не туди, сюди. Семеро. Так, ще не удосконалив, він начебто виходить. Угу, добре, сюди йдіть. Так, їжа, міцність будівель, веж, стін. Усього треба зробити. Так, тут вони добудували, крутяк. Потім добудуйте мені ось тут парканчик. Так, ось. Ось так. І ось так. Ідіть, будуйте. Супер, встиг. Давайте ще. Чого не вистачає? Золото, серйозно? А ну, десять тисяч дерева на золото. Оп. Контрол два. Сюди, сюди, гелікоптер. Так, атака. Ні, знову провтикав, ну. Це не серйозно. Всі гелікоптери сюди. Ну, капець. Вбив все ж таки. Ну, золотоносну шахту. Тут захопив, все прогавив, все прогавив. І тут прогавив. Та що ж це таке?
Так, скорострільності у мене немає. Так, я не пробивуся. Контрол два. Давайте сюди. Зараз ми тоді будемо його тут робити. Так, стрільці. сто двадцять відходьте. Сюди підходьте. Ось так. Тут будеш стояти. Ось тут будеш стояти так. Так, сюди летіть на крилах ночі. О, фіолетового протиснули. О, синій молодець. Давайте сюди. На їжу йдіть. Так, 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 так. А-а-а. Так. Ви окремо йдіть сюди. Ось так. А ви ось сюди. Ось ти мені так, а я тобі так. А ну давайте. Золото, давай сюди. Оп, швиденько сюди, сюди. Будиночки, будиночки всі. Це мої будиночки. Вони всі спаляться. Так, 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 всі вони спаляться. Всі. Кожен, кожен з них спалиться. Усі будиночки спаляться. Усі спаляться будиночки. Так, захопити. Є. Алжир. Чудово. Так, будуйте. Так, сюди. Відлітайте. Так, сюди відлітайте. Так, о, а у нас тут просто збоку стоїть багатоствольна гармата. Вона вас всіх тут і покладе. І тут багатоствольна гармата. І ось тут ми підемо сюди в атаку. Чудово. Тепер ми можемо так йти в атаку. Супер. Оце ми витягнули, я не знаю яким чином. Є перемога. Крутяк. Крутяк. Оце ми витягнули. Дякую, дякую.